Росія підняла військо за тривогою та перекинула частину своїх підрозділів до тимчасово окупованого Криму. За наказом командувача Південного округу Російської Федерації Олександра Дворнікова, частину російських регіонів, включаючи окуповані Росією території, переведено в повну бойову готовність. За офіційною версією тамтешнього Міністерства оборони, генерали вирішили перевірити готовність мотострілецьких з'єднань, що дислокуються у Чечні, Дагестані та Ростовській області. Транспортними літаками вказані підрозділи перекинули на полігони Астраханської, Волгоградської областей, Краснодарського краю та до окупованого Кримського півострова. В раптових навчаннях задіяно шість з половиною тисяч військових та півтори тисячі військової техніки, а також військові підрозділи морської піхоти Чорноморського флоту та Каспійської флотилії. У свою чергу українська армія теж переведена в режим бойової готовності та уважно відслідковує такі провокаційні маневри поблизу українських кордонів.
Спостерігаємо уважно за перекиданням військ, посилено контроль за повітряним простором, контроль на кордонах. Ми спостерігаємо за тим, щоб ці навчання не переросли неочікувано для нас в якийсь акт агресії. Тому всі, хто зараз знаходиться на передовій, а також уздовж державного кордону України, приведені в відповідний стан готовності.